Роковини пам'яті та жалю. У Дніпропетровську на алеї Небесної Сотні зібралися рідні загиблих та небайдужі дніпропетровці, аби згадати хлопців, які загинули під час обстрілу Іл-76. Минулого року в ніч на 14 червня під час посадки у Луганському аеропорту терористи відкрили вогонь із зенітних установок. Тоді загинули 40 бійців 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Тоді, за офіційними даними, для України це була найбільша втрата за період бойових дій на Сході.
Вот он, наш красавчик, смотрит на нас глазками голубыми, как небо, голубые глазки.
Мати загиблого Сергія Шевчука згадує, коли востаннє розмовляла з сином по телефону, той казав: «Тут ніби всі мої рідні». Він був командиром і чітко розумів, що відповідає за хлопців, які разом з ним зупиняли ворога на українській землі. Родичі Сергія переконані, 49 хлопців віддали своє життя недаремно.
Вот эти так называемые добровольческие батальоны Российской Федерации, зеленые человечки, они были бы уже в Днепропетровске, они были уже в Киеве. И везде такой же беспредел был, какой в Луганске и в Донецке.
Вот наши ребята, которые здесь вот, честь им и слава нашим детям за то, что они своей жизнью, своей кровью и душу, и тело віддали за нашу свободу.
А поруч родина Артема Санжари вшановує пам'ять свого сина та брата. Сестра загиблого відверто говорить на камеру, трагедії можна було б уникнути, якби не халатність командування.
Генерал Назаров получил последнее предупреждение от СБУ, на что он сказал: ну что, ну вот те летали, не сбили бы его сегодня, сбили бы его завтра. Ну я уже ничего исправить не мог. Извините, вы отправили самолет в 11:30 ночи. Он взлетел. Вы ничего не могли исправить?
Без парашюта.
Без парашюта. Вы мне разрешили взять туда парашют.
Як справжнього захисника пам'ятає свого сина Валентина Леонідівна. Артем завжди допомагав слабшим. Восени збирався одружитися з коханою.
Погибают самые лучшие. Смелые, самые смелые, самые любимые. А если бы были решения обдуманные, если бы мальчишкам дали сопровождение.
Вшанували героїв і мешканці Дніпропетровська, і військові побратими загиблих. Сержант першої роти Олександр пам'ятає їх всіх, адже базувалися в одній частині. Згадує, у той день мав погане передчуття.
Это уже сейчас как бы все известно, почему приказу ребята вылетели, как это произошло, что было известно, что была засада. Как бы президент дал свое согласие на этот вылет, хотя он, ну, как бы командир, который подписал приказ, он мог и не, как бы, не подтверждать этот приказ у президента. То есть должен был на себя брать ответственность.
На цій алеї завжди свіжі квіти та запалені свічки. Їх подвиги залишаться у наших серцях. Ми пам'ятаємо. Анастасія Плющова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.